Зараз я дам загальні пояснення до лабораторно-практичної роботи номер один, хоч тут і номер чотири, але для учнів сьомих класів вона перша, «Руська земля». Взагалі, лабораторно-практична робота – це робота з історичним джерелом. В даному випадку у нас історичним джерелом є літопис Руський, тобто повість минулих літ, написана, яка була у дванадцятому столітті літо, Нестором Літописцем, хоча він використовував і більш ранні літописи, коли працював над своєю роботою. І мета, мета загальна для всіх груп у нас наступна. Ознайомити учнів з мовою і характером викладання матеріалу літописом руським, зокрема повістю минулих літ. Дати школярам відомості про плем'я полян та його роль у становленні Київської держави, першого князя Кия, навалу хазарів. Розвивати вміння здобувати потрібну інформацію з письмових джерел та використовувати її для пояснення політичних і культурних процесів. Отже, головне тут не так е, якийсь новий матеріал засвоїти, його можна е, засвоїти з підручника, як навчитися працювати з історичним джерелом, вилучати з нього конкретну інформацію. Е, мета не потрібно її писати в зошиті для практичних робіт, вона використовується тоді, коли треба буде в кінці роботи писати висновок. Тепер щодо ходу виконання роботи. Наприкінці документу в мене є хід роботи, як його треба виконувати, але трошки є свої рекомендації. Отже, згідно зі збірником лабораторно-практичних робіт Баханова є такий хід роботи. Уважно ознайомитися з історичним джерелом і завданням до нього. Ну, краще починати все ж таки з усвідомлення дійсно завдання. Для кожної групи тут було своє різне. А потім вже з ознайомлення з джерелом і пошуком відповіді на питання, що були в завданні. Отже, усвідомте завдання. Третє, виконайте завдання, фіксуючи проміжні результати досліджень. Якщо завдання було розбито на декілька пунктів, то і нотувати свої е, результати досліджень треба також за цими пунктами один, два, три, чотири. І в кінці роботи зробіть загальний висновок до мети роботи. Отже, якщо ми повернемось знов-таки до мети, ми пишемо, що в ході роботи ми познайомились з таким-то, таким-то документом, дізналися то-то, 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 навчилися працювати з історичним джерелом. Таким буде висновок наприкінці роботи. Щодо самого документу, то тут він поділяється на частини, так як у нас є завдання. От, якщо бачите, вже виділена римська цифра один. Далі, якщо ми прослідкуємо, ми побачимо ще римську цифру два, ні, три, <laughs> два я пропустила. І от цифра два. Тепер подивимось на завдання. Їх теж в нас три. Кожний ряд виконував своє завдання. От є завдання для групи один, завдання для групи два і завдання для групи три. В наступних відеоінструкціях я окремо поясню, як працювати кожній з цих груп.